Ну, ми навряд чи можемо точно зараз прогнозувати, чим закінчиться обговорення в комітеті цього, цього законопроекту.
Ну, воно триватиме ще кілька днів, про це теж вони сказали.
Тому що ми судимо не по конкретних формулюваннях, які навіть в цьому законопроекті, а по тому, як їх коментують депутати. І депутати дуже часто роблять свою власну інтерпретацію того чи іншого законопроекту. От ми почули Безуглу з її пропозицією цих податків чи розміру, який там зарплата має бути. Перед тим Мілованов там пропонував цей, як його, лотерею чи що. Ну, так ми можемо, ще дехто там депутатів збирався послати на фронт всіх. Е, е, ну, це як розвага, ну, ніби як не війна для людей, якась розвага.
Ну, теж вона.
Е,
Ну, Мілованов наводить приклад, що колись було у Сполучених Штатах Америки, ну, але знову ж таки, отут, користуючись цією логікою, Сполучені Штати Америки не вели воєн на своїй території, вони мобілізували військових для війни у В'єтнамі.
ну, цікаво і так, яку війну в Сполучених Штатах Америки мав на увазі Мілованов? Це цікаво.
Ну, він про В'єтнам.
Війну за незалежність, громадянську війну, чи може війну з Мексикою за е, Техас?
Про В'єтнам він писав, та.
А, про В'єтнам він сказав.
Та, ну, але це ви ж, ми ж розуміємо, що це інша історія.
Ну, треба перевірити, чи взагалі.
Ми тут стоїмо на межі виживання, скажімо так.
Як на мене в Америці, як на мене в Америці в той момент існувала загальна військова повинність. І там, не знаю, може я щось не, не, не розумію. Що я думаю? Мені здається, що е, оця ідея, е, от яку зараз ми обговорюємо, е, щодо того, що має бути якийсь розмір заробітної плати, і якщо ти сплатив такі податки, то ти маєш бронь, ну вона швидше, я її сприймаю швидше негативно, ніж позитивно. Тому що, ну, там є, може, якісь позитиви в тому всьому, але негативів набагато більше. Інші положення законопроекту, мабуть, мають право на існування, хоча їх всіх теж треба, зокрема, розглядати. Тому що, ще раз кажу, ну, наприклад, там Лубінець сказав, що там окремі закон, положення законопроекту, які стосуються там арештів нерухомого майна чи рухомого, суперечать Конституції. Ну, треба читати, як там точно написано, що мається на увазі. Ну, в свій час українське законодавство допускало забирання квартири за борги комунальні.
Угу.
Допускало, навіть в час війни, в час мирний. А тут, ну, але знову ж таки, ми судимо з того, як він це сказав. І я думаю, що в даному випадку є, ми маємо стояти на такій точці зору, що е, швидше всього законопроект про посилення мобілізації є потрібний. Я думаю, що два роки наша влада вважала, що можна без цього обійтися. Ближче до кінця минулого року стало ясно, що не обійтися. А які конкретно санкції будуть застосовані, е, щоб ту мобілізацію підсилити, то це сказати важко. В комітеті працюють достатньо кваліфіковані люди. І я думаю, що крім Безуглої, там є кому розібратися з тими всіма речами, тим більше, ну, наскільки я судив сьогодні з інформаційних повідомлень, на комітеті був, був і Залужний, і Умєров, і, очевидно, вони аргументацію навели якусь. Вони ж не просто прийшли сказати, ну, прийміть законопроект, бо нам треба додатковий е, людський ресурс на фронт.
Я так само думаю, що буде піднято питання тих військовозобов'язаних, які після двадцять четвертого лютого виїхали за кордон. Ну, дають різні цифри, але якщо взяти, наприклад, то, що ми читаємо в західній пресі, це більше як шістсот тисяч чоловік. Це ті, які після двадцять четвертого числа виїхали. Як вернути? А не ясно, як вернути. Потрібні угоди укладати з тими країнами, які би погодилися. Окремі експерти розказували, що якраз цих людей можна обкласти додатковим податком, які, ну, реально вони порушили вже закон. А що стосується тут, ну, я б можу погодитися тільки з одним. Все-таки я погоджуюся, що має бути базовий принцип справедливості. Якщо ми підемо тільки санкційним механізмом, тільки таким каральним механізмом, ми мало що досягнемо. Мало що досягнемо. Я собі що подумав тільки що, як би треба було правильно пройти цю дорогу і цей законопроект прийняти. Е, причому не з точки зору по суті, бо по суті він розглядається в закритому режимі і ми конкретні положення точно не будемо знати.
Важливо відзначити, як парламентар з досвідом п'яти скликань, на відміну від багатьох теперішніх депутатів.
Та, але як? І, і я прямо на ходу собі думаю, що за тридцять два роки нашої держави <clears throat> у нас був не один випадок, ці зараз найскладніший, це сто відсотків. Але був не один випадок, коли парламент опинявся в фокусі, в фокусі такої уваги, що від нього залежала доля країни. І депутати знаходили вихід з такої ситуації. І мені здається, що правильно було би наступним чином поступити. Е, е, цей закон розробляли, е, він проходив через Кабінет міністрів, і приймати його будуть депутати, які безпосередньо на фронт не підуть. Але на них є інша відповідальність. На них є відповідальність в розробці нормативного акту і його прийнятті. Відповідальність має бути спільна. Не може бути так, що хтось захоче бути білим і пушистим, бо йому не захочеться проголосувати за ті чи інші положення, які, наприклад, просило Міністерство оборони і Генеральний штаб.
Угу.
І в даному випадку відповідальність має бути розділена, і суспільство має побачити в результаті оцього обговорення. Може навіть і закрито. Я не виключаю, що, до речі, і приймати його в Верховній Раді може і треба бути в закритому режимі. А видати суспільству результат, з яким суспільство має погодитися. І я не думаю, що буде правильно, там є, так, по своєму відчуттю скажу так, там є положення, які в теперішньому парламенті можуть не пройти. Але відхилити його в цілому зараз і виглядати гарними і красивими, які не дали когось там мобілізувати, буде неправильно з точки зору інтересів країни. Прийняти його в такому вигляді, як запропонував Кабінет міністрів за поданням Міністерства оборони, може для декого, скажімо так, не підніметься рука. Треба знайти компроміс. І компроміс цей має полягати в наступному, що ще до внесення його в Верховну Раду треба домовитися із Кабінетом міністрів, між фракціями, і сказати, які положення треба вилучити, які положення депутати мають внести, і це пакетом є умовою голосування закону в першому читанні. І тоді в один день він голосується в першому читанні, і зразу з пакетними поправками в другому читанні, і в той же самий день президент має його підписати. І всі мають вийти до суспільства і сказати, це наша спільна відповідальність. Незалежно від того, кому яке положення там сподобається чи не сподобається. Ми це зараз не обговорюємо, ми є не члени парламенту, ми не знаємо. Але коли суспільство побачить єдність влади, коли воно побачить, що президент не грає пінг-понг з Генеральним штабом, хто там більше хоче, хто менше мобілізувати, коли депутати не виглядають там своїми такими кучерявими пропозиціями, які купи не тримаються, а всі вийшли і сказали, це є відповідальність нас, чотириста одного народного депутата, Генерального штабу, президента, головнокомандуючого Збройними силами і Кабінету міністрів, який подавав цей законопроект. І тоді суспільство розуміє, що ми можемо не погоджуватися з чимось в цьому законопроекті, але раз влада проявляє таку єдність, ми це маємо прийняти. Бо це єдино можливий вихід. Такий компроміс є єдино можливим виходом, і він тоді суспільству дасть розв'язку. Якщо ми будемо продовжувати, і чому я більше схиляюся до того, що засідання парламенту має бути закрите? Як воно буде відкрите, ви не уникнете. Ну не уникнете ви двох-трьох десятків депутатів, які захочуть вам розказати, які вони борці там, хто за що. Тому я б за все добре, проти всього погано.
Це все добре. Проти всього поганого.
Я пішов саме таким шляхом. І в історії українського парламентаризму були такі випадки, коли ще перед засіданням пленарним сторони домовилися і ніхто нікого не підвів. Хоча я вам нагадаю, що в багатьох парламентах були такі протилежні по, по е, своїм політичним поглядам фракції, що здавалося, що вони переріжуть один одному глотку. Но в критичні моменти е, вони знаходили ці компромісні рішення, і Україна рухалась вперед. Мені зда... Я на закінчення хочу сказати, що в мене є декілька е, знайомих серед членів е, комітету, який розглядає це питання. І я їх ні про що не питав, я тільки постарався їм передати свої власні е, досвіди і ті вузлові моменти е, української новітньої історії, в яких я брав безпосередню участь. Я сказав, попробуйте це використати. Що ви по суті вирішите, це є зона вашої відповідальності, це ваше лідерство, це сто процентів. І це є то, е, їх доля там поставила, от ви за це маєте відповісти. Наша задача якимось чином підказати. І тому, бо є лише три дні, і на наступний тиждень його треба голосувати, ми не можемо його розглядати місяцями, правда, парламент? Ні. Це треба зробити на наступному тижні. І це є закон, без якого нікуди. І він не є легкий, і ми це добре знаємо. Але якщо ми не хочемо внутрішнього роздраю в суспільстві, ми повинні, мені здається, піти приблизно таким шляхом. І історичні прецеденти в нашій власній історії, не американські, ніякі інші, вони є.
І депутати, я думаю, їх знають і передадуть там, де треба.
Тарас Стецьків, до вас запитання, як далі це все буде розгортатися по підтримці України і по підтримці Росії тими державами, які готові їй надавати зброю, ракети, частини до цієї зброї, тому що вони далі отримують постачання, зокрема, з Ірану.
А потім пан Дещиця.
Ну, ми знаємо, що е, ракетні атаки напередодні Нового року і зразу після Нового року вони отримали, як це не дивно, до речі, для мене, певний резонанс в європейській і американській пресі, бо до того резонансу навіть не було.
Угу.
І чи цей резонанс приведе до того, що вони нарешті будуть приймати ті рішення, які потрібні Україні для власної оборони, це сказати важко. Але я думаю, що якщо пересічному українцю відомо, що Росія здатна виготовлювати в місяць приблизно сто ракет різних е, типів, то американському розвідувальному управлінню це було відомо давним-давно. І питання, чому нам не надають то, тих е, озброєнь, які ми потребуємо, хоча б для протиповітряного захисту, оце, власне, питання лежить в політичній площині. І іншого я причини не можу для себе знайти, чому в дві тисячі двадцять третьому році відбувалося те, що відбувалося, а пізніше різні сторони виясняли, чому те, що Україна запланувала, вийшло не та-, не так, як планувалося. І з, з моєї точки зору, просто, що ми, е, якщо ми хочемо, це, ну я про це неодноразово говорив, там, де доводилось говорити, якщо ми не змінимо стратегію думання американської адміністрації з приводу того, як і чим треба закінчити цю війну, оце все буде продовжуватися довго. Може і дві тисячі двадцять четвертий рік, може і далі. А стратегія, яку обрала ад-, нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки, вона спрямована не на нанесення військової поразки Росії, а вона спрямована на послаблення Росії. Вона не дає Україні програти, але вона не дає програти і Росії. І тому таке дозоване постачання зброї, тому все це от триває, що, що триває, і що дратує і наше політичне керівництво, і нас всіх з вами. Отже, якщо різними зусиллями української влади, українського суспільства, українських інтелектуалів ми не проб'ємо і не змінимо стратегію американців, то вони і далі будуть говорити нам те, що ми всі слухаємо. Ну, ми ж читаємо, що вони пишуть. І потім вони розказують, що вони за те, що Росія програла. Що вони пишуть, яку стратегію Америка обирає зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік? А стратегія та-, така, щоб дати Україні стільки зброї, щоб так покращити її позицію, щоб десь в кінці двадцять четвертого року вона в кращій позиції сіла на переговори з Російською Федерацією. Ну це ж вони говорять, це ж не ми придумуємо. Це ж їхні офіційні речники все це говорять.
І це є точно в десятку стратегія не нанести Росії поразку, а стратегія ослабити Росію. Ну це якийсь когнітивний дисонанс. Не хочуть дати програти Україні, не хочуть дати програти Росії. А чого не хочуть дати програти Росії? Бо вона, мовляв, розпадеться, а розпадеться, розповзеться ядерна зброя, а виграє Китай, захопить Сибір. І ці всі мішки цієї абсолютно абсурдної аргументації, вони тривають уже який рік. І я думаю, що українці, якщо хочуть змінити хід подій, от ми обговорювали зараз мобілізацію, це те, що потребує Україна на внутрішньому фронті. Але Україна багато що має сказати і на зовнішньому фронті. І вона має не загортати, в першу чергу наша офіційна влада, має не загортати наші вимоги в такі, знаєте, красиві обгортки. Треба казати прямо і чітко, що або ви граєте в ту саму гру, не дати програти Україні, не дати програти Росії, тоді війна стає вічною. І тоді ресурсні потенціали ми будемо міряти, хто його знає, які вони будуть більші. Бо ресурсний потенціал Заходу є більший, ніж Росії плюс Китай. Але ж Захід не включає свій ресурс до кінця. І ми також це все знаємо. І це не тільки поставки зброї. Ну це всім відомо, який відсоток американського В В П пішов на, на військову допомогу Україні. Ну це просто несерйозно. І питання, їм треба прямо задати питання. Так ви хочете допомогти Україні виграти і разом з Україною нанести поразку авторит, о, о, фактично першопричині виникнення цієї війни і багатьох інших? Чи ви граєте в якісь такі довготривалі ігри, які колись нас посадять за стіл переговорів з ким? З Росією? Ми що, віримо, що Путін на переговори з нами піде? Максимум він піде на переговори з признання, як він говорить, історичних реалій, так, тобто лінії теперішнього фронту. І то йому це потрібно тільки для того, щоб передихнути і йти далі. І мені здається, вони це все прекрасно розуміють. Тільки вони нам розказують інколи, вибачте за слово, ці казки. І я вважаю, що ми повинні, якщо ми хочемо, а ми хочемо цю війну закінчити чим пошвидше, то ми повинні так само і на зовнішньополітичній арені ставити питання, які, може, багато кому і не сподобаються. Але, знаєте, ми вже в цій студії говорили, а в нас і виходу нема. І ми не повинні тут спеціально там сильно турбуватися, як сприймуть ті чи інші наші слова наші західні партнери. Замітьте, не союзники, в нас нема союзників. Союзники воюють разом з нами. У нас є партнери, які трошки допомагають нам зброєю. І ось, ось чому ми маємо таку ситуацію. І, то, і ракетні обстріли є лише, ну, такий, знаєте, маленький-маленький прояв цього всього. От просто полетіло сто шістдесят ракет, і на Заході раптом преса б написала. А три дні не полетить, і вже писати не будуть. І вже все заспокоїться. І от це є це та проблема. І, а така ж проблема ж була. Була Буча і була ситуація. Потім почали забувати Бучу, а потім ще почалася війна на Близькому Сході, і Україна раз і на задній план.
Угу.
Так, Америка має для себе просто прийняти рішення.
Угу.
Так вона лідер Західного світу.
І вона хоче залишитися лідером західного світу і е, перемогти, як сказав Байден, коли ставав на посаду, що суть протистояння двадцять першого століття – це протистояння демократій і автократій. Ну так вперед. Ти ж сам визначив, ти президент Америки, ти сам визначив е, суть протистояння двадцять першого століття. Так в чому справа? Чому на українському фронті така тягучка? Чому ви не можете прийняти рішення місяцями, а деколи роками про надання далекобійної зброї, літаків і так далі? Ну, це смішно говорити, скільки танків «Абрамс» є в пустелі Невада. Вони виготовлені за бюджети минулих років. Вони не потребують рішення Конгресу, але їх не поставляють. І те саме стосується багатьох-багатьох інших видів озброєнь. Це такі маленькі приклади, які, ну, вони звучать, це, це ніяка не інсайдерська інформація, воно звучить в інформаційному просторі. І це треба змінити. Тобто ми мусимо спробувати змінити стратегію Сполучених Штатів Америки на те, чим має закінчитись ця війна.
Як?
Як? Хто як може, хто де може. Є в нас, є в нас президент України, є в нас е, офіційні чинники, є в нас...
Ні, ні, це не тільки, не, не, не цього.
Е, ну та всі є, є представники громадянського суспільства.
Це абсолютно вірно.
От всі разом це мають робити, всі мають в один голос кричати.
Це
У мене, я просто ще раз хочу одну тезу сказати, як би, на мою думку, українці могли би говорити з Заходом, щоб пробити їхню інерцію. А в основі їхньої поведінки лежить інерція. Це інерція ситого споживацького суспільства, яке давно не знало війни. Отже, що вони нам говорять? От ми даємо вам зброї стільки, скільки даємо, бо ми би не хотіли ескалації. А ще ми би не хотіли прямого військового зіткнення НАТО і Росії. А ще би найбільше ми би не хотіли Третьої світової війни. А найбільше Третьої світової з ядерним компонентом. Дивіться, в основі цих ми би не хотіли лежить одне слово – страх. Вони в своїй поведінці керуються страхом. Ми давно перестали тим керуватися. А вони продовжують керуватися страхом. Як би можна було відповісти на ці речі? Ну, в Україні давно і часто говорять, що стається то, чого ти найбільше боїшся. Ну, це так по-народному. А сказати їм можна було би наступним чином. От дивіться, <clears throat> чим менше ви даєте Україні зброї, тим довше продовжується ця війна. Чим довше продовжується ця війна, тим більше ви даєте шансів Путіну розв'язати Третю світову. Чому? Бо ви даєте йому шанс.
Час.
І ви не дали нам в двадцять другому році, вони в двадцять третьому році запалили Близький Схід. Ви не дали нам в двадцять третьому році, вони ледь-ледь не запалили Венесуелу. А завтра вони запалять Північну Корею. А післязавтра зміцнення, зміцниться Китай.
І вони вдвоєм зроблять те, чого ви найбільше боїтеся. Тому якщо ви не хочете того, чого ви боїтесь найбільше, ви повинні допомогти Україні якомога швидше закінчити війну. От я би з ними говорив такою мовою, але це би треба було, щоб всі били в одну точку. Починаючи від президента і закінчуючи останнім чоловіком, який там на своєму рівні може їм такі слова говорити, ну там своєму візаві чи там своєму якомусь, навіть студент своєму студентові там в Мюнхені чи ще десь. От туди б я їх гнав. І це їм дуже неприємно чути, коли їх, їм дають докір, що ви, найбільша країна світу, керуєтеся страхом перед немитим і брудним бандитом, то хто ви є такі? А це неприємно чути, але це може психологічно їх розгальмувати.
Пан Стецьків і Дещиця теж матиме слово.
Ну, ми сьогодні багато говорили, що би мав зробити український парламент, український президент, що би міг зробити Захід, колективний, Сполучені Штати Америки, з нашої точки зору.
Угу.
Я би хотів сказати два слова, щоб, яке би завдання стояло перед українським суспільством, ну, перед нами всіма.
Угу.
Я думаю, що в два, особливо в двадцять четвертому році, особливо в першій його половині, а далі побачимо. Мені здається, що всі завдання всіх нас на сьогодні проявити максимум твердості, максимум стійкості і максимум терпіння і солідарності, щоб пройти оту несприятливу чорну полосу, яку ми зараз переживаємо. І саме головне, не, ми ні в якому разі не повинні дати, щоб українським суспільством опанували внутрішні розривні сили. Така небезпека почала проявлятися восени минулого року. І пов'язана вона, і про це переконливо свідчить вся українська історія, пов'язана вона з одним. Якщо ми виграємо, у нас все добре. Але якщо щось іде не так, ми починаємо шукати винних, ми починаємо ділитися. І нас починає розривати зсередини. І, як каже українська історія, дуже часто, якщо не завжди, це, а не зовнішня агресія, ставала основною причиною поразки. Тобто не дати опанувати нами внутрішнім розривним силам. Це, повірте, вже і досвіду, і професії, це трохи наша національна хвороба.
Угу.
І як би не було тяжко, як би не було е, дуже так легко знайти в комусь ту причину, цього зараз робити не можна. Як ми пройдемо чорну полосу і почнемо вигравати, побачите, все стане так, як треба. Оце основне завдання нас як суспільства і кожного члена українського суспільства, бо ми всі, і ті, хто воюють, і ті, хто донатять, і ті, хто працюють, і ті, хто нами керують, ми є члени українського суспільства. Оце, мені здається, є саме головне. І тоді і Захід інакший стане, і тоді і влада інакша стане.